Вітаємо! Ви дивитесь дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, 6 квітня, і до вашої уваги спецвипуск нашої програми про участь Миколаївського національного аграрного університету у сьомій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти 2016». 17 березня Миколаївський національний аграрний університет взяв участь у сьомій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти 2016» та третій міжнародній виставці закордонних навчальних закладів World Edu 2016. І традиційно вже втретє привіз зі столиці заслужений гран-прі.
Ми ведемо репортаж з Києва. І сьогодні ми учасники сьомої міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти 2016», де в котрий раз ми довели, що гідно несемо звання національного. Ходімо ж подивимось, що там відбувається.
Виставка «Сучасні заклади освіти» є великомасштабним професійним заходом у галузі освіти, що представила 750 учасників із 25 регіонів України та багатьох зарубіжних країн.
Майбутнє української держави значною мірою визначається її інтелектуальним потенціалом, якістю національної освіти. Освіта є найважливішим чинником розвитку нашого суспільства, головним рушієм перетворень в Україні.
Президент Національної академії педагогічних наук України Василь Кремінь наголосив на важливості підготовки конкурентноспроможного фахівця.
Ми повинні готувати людину, яка б, будучи патріотом, разом з тим була здатна конкурувати в глобальному просторі і забезпечувати конкурентність нашої держави.
Упродовж 3 днів роботи виставки педагоги, науковці, фахівці та відвідувачі мали можливість спілкуватися з представниками навчальних закладів, обмінюватися практичним досвідом, знайомитися з сучасними педагогічними та інформаційно-комунікаційними технологіями. За підсумками журі, Миколаївський національний аграрний університет отримав гран-прі «Лідер вищої освіти України». Таку нагороду університет отримує втретє.
Гран-прі «Лідер вищої освіти України» 2016 року нагороджується Миколаївський національний аграрний університет.
Міністерство освіти і науки України високо оцінило досягнення науковців і студентства Миколаївського національного аграрного університету, нагородивши золотою медаллю в тематичній номінації «Пошуково-дослідницькі підходи у вивченні навчальних предметів дисциплін в умовах створення інформаційного суспільства».
Саме краще у вас сьогодні представлення. І воно по змісту гарно, бо часто бачиш, що так на півстіни ректора намалюють, а студентства нема. У вас дійсно показано вся, вся, вся робота. Студентам побажаю навчитися вчитись. Ви зрозуміли, почули, да? Навчитися вчитись. Запам'ятайте, все життя ви будете вчитись. Сьогодні такий світ, що те, що вчили на першому курсі, на четвертому вже воно застаріло. Ви повинні вміти Знаходитися далі. Ви повинні знати, що сьогодні без іноземної мови ми далеко не підемо. Це ваш інформаційний простір. Якщо ви його не маєте, він у вас обмежений. Тому, а викладач, звичайно, викладач повинен бути, якщо він викладач, він може бути до тих пір викладачем, поки він навчається. Тобто він постійно повинен стажуватись, вивчати, підвищувати кваліфікації, знати, що є передового, і не тільки теорію. Сьогодні аграрний бізнес ставить, що нам потрібен викладач, який теоретично знає, але дуже добре вміє практично все це показати.
Мені дуже приємно сьогодні звертатися до вас в зв'язку з тим, що ви стали переможцями, передовиками вищої аграрної освіти. І це заслужена ваша заслуга, тому що те, що робиться у вашому університеті сьогодні, це взірець, орієнтир для других навчальних закладів. Я вам зичу, щоб ви всі задуми, мрії, які є у викладачів, які є у студентів, щоб вони збулися. Я знаю, що студентство Ніколаївського національного аграрного університету, воно активне. От, і ректор завжди рахується з цими думками і втілює їх в життя. Так що мені хочеться побажати вам успіхів, щоб всі задуми, мрії ви реалізували.
Миколаївський університет – один із провідних навчальних закладів в системі аграрної освіти України і не тільки аграрної освіти. Дуже потужний колектив, дуже потужні студенти, і які завжди приймають участь з задоволенням у всіх заходах. І якщо Миколаїв береться за якусь роботу, університет, то ми впевнені, робота буде зроблена тільки на найвищий бал.
Враженнями від експозиції Миколаївського національного аграрного університету із задоволенням ділилися учасники та організатори виставки.
Ну, ви знаєте, з всіх стендів, представлених на виставці, цей стенд нам вразив найбільше. По-перше, своєю масштабністю, інформативністю. Дуже сподобались інформативні матеріали, розміщені у вас. Дуже цікава підбірка не тільки інформації про заклад, як взагалі, а і про його досягнення, що, мабуть, і долучить до вас нових студентів і дозволить їм досягти таких же успіхів, які у вас сьогодні представлені тут.
Я завжди знаю, що жодної виставки не було такої, де ваш навчальний заклад не приймав участь. Тому що хотілося побажати педагогічному колективу – це натхнення, терпіння, витримки. Студентам рухатись вперед, не стояти на місці.
Поки я дійшла до Миколаївського аграрного, зупинилася, щоб сфотографувати, бо така найбільш, поки що, на мою думку, презентабельна виставка. І студентам, і викладачам навчитися отримати задоволення від життя.
Мені дуже сподобалися масштаби вашої експозиції. Щастя вам, наснаги і добрих, хороших випускників.
Ну, вражає ваше оформлення, воно яскраве, красиве. Відразу кидається в очі на фоні Ну, цікаво, цікаво. Креативно, цікаво, гарно.
Университет очень хороший, и я счастлива, что ему присвоили звание национальный. Вот. Это один из лучших университетов, я, можно сказать, не из лучших, а лучший, наверное, университет в нашей Николаевской области, в городе Николаеве.
Действительно впечатляет, настолько оно масштабно, презентабельность действительно показывает уровень вашего университета. В общем-то, на баннерах, на постерах видны основные направления и образовательной, и научной деятельности.
Ви знаєте, я хочу вам сказати саме найголовніше, що як професіонал виставкової діяльності, що ваш стенд має ексклюзивну забудову. Цей стенд, він цікавий, він яскравий, він привертає увагу, і ви величезні молодці, що зробили, що ви, як це правильно слово підібрати, що ви виділилися, тому що ваш стенд, він реально крутий. Тобто я не знала про ваш Миколаївський аграрний національний університет, а тепер я бачу цей стенд, і мені цікаво до вас підійти, запитати, поцікавитись, які умови вступу. В цьому плані ваша фішка. Ви її, будь ласка, не втрачайте, тому що це дуже круто, це є престижно, це є класно, статно, статусно. Ну, всі такі прикметники, які я зараз вжила по відношенню до вашого стенду, це є дуже круто.
Вітаємо весь колектив Миколаївського національного аграрного університету, нашу дружню родину з перемогою та бажаємо нових звершень. Ми найкращі! Дізнавайтеся більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються, на офіційному сайті університету та на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви зараз бачите на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Вітання з днем народження працівників та студентів університету та технолого-економічного коледжу». Побачимося наступної середи о 20:30. На все добре!
Хочеш мати все, йдеш вперед невпинно. Мрії всі твої шалені і нестримні. Друже, зупинись і подивись довкола, бо твоя хода насправді дуже квола. Це життя у нас є спільна мати, це земля, що вміє дбати, що дарує віру в майбуття. Це життя на всіх у нас одна планета, не тримай її в тенета, відчувай її серце биття. Це життя.